З дві тисячі шостого року рішенням Української міської ради було укладено угоду між містом і програмою врядування та сталого розвитку ПРООН. Програма розвитку Організації Об'єднаних Націй є глобальною мережею ООН в галузі розвитку та працює у ста шістдесяти шести країнах світу. Завдяки їй в Українці створено два об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Часто людям бракує доступної, переконливої та простої інформації щодо процедури та переваг колективного управління своїм житлом, структури та організації роботи О С Б Б, а невідомість лякає.
Все боялись вступать в О С Б Б, это было непонятно что, так как мы были кооперативом, мы пытались объяснять, что только организационно-правовая форма меняется, все остальное остается то же самое, плюс плюсы, участие в международных программах, которые дают возможность сделать глобальные ремонты, изменения какие-то и улучшить состояние дома.
Мешканці будинку кооперативної власності на вулиці Будівельників вісім у грудні дві тисячі восьмого створили об'єднання співвласників житловий комплекс «Дніпро», адже їм не байдуже, в якому будинку жити і на що витрачаються їхні ж кошти. Два з половиною роки тому головою правління обрано молодого та ініціативного Тимура Ворону. Для нього це була справа нова і непроста. У кожному квартирі є вода, тепло і мало хто задумується про стан мережі, наприклад, в підвалі будинку. Сформувати готову до самоврядування особистість – складний та суперечливий процес. І насамперед необхідно подолати пасивність.
Вода течет в квартире, идет, значит, они считают, что все хорошо.
Саме об'єднання власників квартир покликане розв'язати проблему утримання будинку та внутрішньобудинкових мереж. Тимур Ворона згадує, що коли він очолив правління О С Б Б «Дніпро», це
Это было лето, подготовка к отопительному сезону. Это всегда большая головная боль для всех. Постоянные прорывы были, даже в день, когда необходимо было уже отключать воду и первый, первый участок труб менять. Вот после этого как раз в этот день и прорвало последний раз вот эту вот трубу холодной воды.
Об'єднання ставлять за мету залучення громадян не тільки до участі у вирішенні питань впорядкування будинку та прибудинкової території, встановлення добросусідських відносин, а й повне самообслуговування та самофінансування житла. Основним документом, який закладає правову базу для побудови взаємин між окремими власниками житлових та нежитлових приміщень у будинку, де створено об'єднання, є статут. Практика О С Б Б дуже підходить для нашого міста. Оскільки в тарифі за комунальні послуги на ремонт коштів не закладено, то всі ремонти дахів чи під'їздів виконуються за рахунок міського бюджету. А оскільки бюджет мінімальний, то потрібні кошти знайти непросто. Тому так необхідні подібні об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. На цьому шляху органи місцевого самоврядування сприяють у вирішенні питань, що виникають.
На том этапе, когда мы участвовали в программе, были представители с міської рады, решали вместе с правлением, что важно на сегодняшний Было за- заменить, да. Вот э, решили, что это будет холодная вода и канализация.
Члени правління будинку за допомогою міської ради зібрали потрібні документи, аби подати заявку на участь у проєкті ПРООН. Першочергово мешканці кооперативу мали зібрати десять відсотків від потрібної суми, сорок п'ять відсотків повинні були надати міська рада і ще сорок п'ять відсотків ПРООН. Будинку, що на вулиці Будівельників вісім, вже більше двадцяти років. Він потребував заміни труб гарячого та холодного водопостачання. Тож, коли його мешканці за підтримки Української міської ради розробили кошторис, то відразу провели тендер на виконання ремонтних робіт. Всього об'єднання отримало сто двадцять шість тисяч гривень трьома траншами. З них мешканці зібрали.
десять процентов, это где двенадцать шестьсот.
Як підтверджує час, в об'єднанні співвласників є перспективи. Практика показує, що О С Б Б чи не єдиний варіант наведення порядку у будинку. Об'єднання мешканців багатоквартирних будинків – це юридична особа, створена власниками для управління, утримання та використання неподільного та загального майна. Сьогодні в О С Б Б «Дніпро» працюють бухгалтер, паспортист, електрик, двірник та прибиральниця. Об'єднуючись, співвласники багатоквартирного будинку беруть на себе повний комплекс зобов'язань щодо управління житловим будинком, вирішення різноманітних господарських питань, налагодження взаємодії мешканців між собою і співпрацю О С Б Б з органами місцевого самоврядування та надавачами житлово-комунальних послуг.
Просто так ничего не дается. Ну, скажу вам честно говоря, это все было не очень просто так. Это большая работа, и очень много надо было сделать для этого.
О С Б Б – це єдиний механізм, за допомогою якого власники житлових та нежитлових приміщень у багатоквартирному будинку можуть спільно володіти, користуватися і здійснювати управління будинком загалом. Створивши об'єднання співвласників, О С Б Б «Дніпро» отримало змогу повністю замінити системи водопостачання та каналізації в підвалі будинку.
Когда вникаешь э, в проблемы дома, то, то ты видишь, э, насколько все серьезно. И куда надо в первую очередь вкладывать деньги.
Поточний контроль за надходженням та витрачанням коштів в об'єднанні здійснює правління, що періодично звітує на загальних зборах про виконання фінансового плану, укладає угоди та наймає на роботу працівників для виконання робіт з утримання будинку.
Мы сотрудничаем с ПОЖем, скажем так. Некоторые услуги мы заказываем в ПОЖе, оплачиваем их. То, что не можем, допустим, сделать сами.
Утримання будинку та прибудинкової території здійснюється власними силами об'єднання. Будівля доглянута, а прибудинкова територія охайна, виконується капітальний ремонт даху. Будинок на Будівельників вісім з самого початку був будинком кооперативної власності. Щось змінилося з того часу, як він отримав статус О С Б Б.
Изменилось только то, что мы смогли поучаствовать в гранте и что-то сделать такое действительно крупное.
Но если бы не О С Б Б, своими силами так бы вряд ли.
Нет, навряд ли. Ну, это было бы годами тогда. Это просто бы годами продолжалось.
Можно было менять по кусочку.
Часто будь-яку реформу в країні люди сприймають як спробу їх обдурити. Проте, створюючи О С Б Б, мешканці завжди знатимуть інформацію стосовно витрат і доходів. Їхній під'їзд буде чистим, з вікна вони бачитимуть затишне доглянуте подвір'я, самі вирішуватимуть, що треба робити у будинку і як, на що витрачати кошти насамперед, а на що пізніше. Тому це справді добре, що створюється О С Б Б.
Отлично. Если они реализовываются и помогают людям, то почему это плохо? По-моему, это даже очень хорошо. Поэтому на сегодняшний день, в принципе, это есть выход.
Взяти участь в програмі ПРООН – справа цілком реальна, адже Українська міська рада надасть всю необхідну інформацію, допоможе в оформленні документації, а дев'яносто відсотків запланованих робіт профінансується. Найголовніше – це ініціатива мешканців і їхнє бажання стати справжніми господарями власного житла.